Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це війна на божевіллі. Воюємо ми проти орків, на жаль, але, ну, як склалося вже. Що ж, оборонки в них такі міцні, по рахунку три тисячі шістсот, у них п'ятдесят чотири удари, у нас тридцять сім і чотири тисячі двісті. Ну, дуже рівно йдемо, поки що не зрозуміло. Бонус такий непередбачуваний, тому що буде далі, подивимось. Так, є у них ось тут три фергуси залишилось. Я спробую на них сходити. Давайте спробуємо на ось такого сходити. Ну, знову ці гарнізонні, гобліни. Це, звісно, дуже потужно. Візьму зелених. Ось так і ось так, напевно. Ну і подивимось, що буде. Поїхали. Вони поле тільки що перевернули, тому будуть бити зараз активно, напевно. Угу. А зелених дуже багато бачу. Аж чотири камінчики. Ну добре, давайте зберемо тут четвірку жовту. Там ще буде два жовтих. Це буде шість. Нам десь ще треба знайти. Можна ось, як підказує, прокинути. Але Фергуса не хочеться кидати. Можливо, там десь жовтенький доїде. Тоді буде якийсь плюс. Ну там може ще й зелений доїхати. Давайте спробуємо. Так, і зелений доїхав, і жовті доїхали. До речі, непогано йому так прилетіло. Давайте тоді зберемо. Так, а чому нам не вистачає? А, нам там не вистачає. Давайте ось так обережно. Тихо. Ну, ми хоч встигли сладга зарядити до божевілля. Давайте будемо його вмикати і спробуємо спровокувати цього Фергуса.
І, можливо, ще Армана провокуємо. Божевілля не спрацювало. Так, але спрацювало ухиляння. Добре, давайте тоді ось так. Нехай ще Арман вдарить. Поки в нас є сладг. Жодне ухиляння не спрацювало. Ось це погано. Добре, прокидаємо в пустоту зелені. Комбо полетіло. Так, там спрацювало божевілля на нашу користь. Добре. Тепер ось так. І там зараз цей буде бити, можливо, ухиляння якісь будуть. Так, одне ухиляння було, але Сладгусу щось я бачу поганенько нашому. Ну що ж, спробуємо пробити. Розумію, двадцять божевілля, але ж бити потрібно. Треба, напевно, спробувати Армана забрати. Ах, в себе вдарила. Це дуже погано. Ще й ухиляння спрацювало. Добре, давайте ось так зелені. Тепер надія на нашого Армана. Так. І прийдеться, напевно, ось так прокинути жовті. І сподіватися, що Сладгус спрацює за нас. Ні, спрацював за суперника. А ось це вже дуже невдало. Ми ще Армана почистили. Ну, це просто знущання. Так, зараз буде божевілля. Можливо, все ж таки ворожий Арман ні, спрацював за них. Ну, у нас вже сорок божевілля на Гренделі, не знаю навіть, чи є сенс бити. Мої, в принципі, не промахуються. І камінчика, дивіться, скільки достатньо. Ну, давайте спробуємо. Угу. Ну і туди ж, напевно, Старласом. <laughs> Старлас по нас вдарив. І собі мегаміньйона збили. Ай, ну давайте ось так обережно. Тепер не можна заряджатись. Давайте тут прокинемо. Скільки зеленого камінчика? Так, один хід. Добре, давайте ось так.
Угу. Ну все, тут божевілля не на нашу користь спрацювало. І сладг. Ну, хоч так, але це вже нас не рятує. Давайте ось так. Хоч ще якоїсь шкоди трішки нанесемо. Ну, навіщо було заряджати того Армана? Божевілля тридцять. Ну, ось що я кажу. Такий не бонус цей, він мені взагалі ніколи не подобався. Але ж маємо, що маємо. чотирнадцять очок. Дуже-дуже слабо. Ну, все одно прийдеться йти на цих фергусів, треба їм їх забирати. Ну, хоч Фергуса забрали, там вже добивчик такий залишився. Ну, все одно важкий, звісно. Але ж давайте спробуємо на ось цього Фергуса сходити. Тут два зелених, тому візьмемо, напевно, червоних побільше. Так, так. Так, візьму сюди ще Купідона. Розумію, що Фергус не блокується, але все інші можуть заблокуватись. Де той Купідон? Де сховався? Не бачу Купідона. Хм. О, ось він. І давайте візьмемо сюди Юліка, тому що Фергус не б'є, і якщо він навіть ультане, у нас будуть міньйони Юліуса, то нам хоч не буде сповільнена мана. Звісно, ману то він підріже, але сповільнити не зможе. Якийсь такий план. Ага. Ну, все зрозуміло, з червоних немає. Є комбо непогано. Жовті, зелені, але сині трішки роз'їдуться. Ну, можна зібрати дві трійки синіх, але це загалом нічого, напевно, не дасть. Добре, давайте комбо, там можуть червоні доїхати.
Ну, давайте трієчку червоненьких прокинемо. Ось так, тут ще червоний пошукаємо. Купідона вже просто рознесли. Це зеленими непоганий хід, але Фергус зарядиться, якщо так сходити. Бо там може і червоний під'їхати. А нам треба міньйони Юліка. Давайте тоді. І Мар'яну вже добили. Ну, міньйони то є, але ж ману він то зріже. Ну, давайте ось так прокинемо. Ні, взагалі не хочуть потрібні камінці приїжджати. Так, мінус. Добре, давайте комбо. Просто я не можу знайти своїх камінців. Давайте ще ось так. І божевілля не працює. Все. Ну, добре, тоді робимо велике комбо. Можливо, десь хоч червоні якісь приїдуть і хоч якась шкода буде. Ну, божевілля спрацювало, це, звісно, добре, але нас загалом це не рятує. Давайте спробуємо ось так вдарити. І ну, ось тут прокинемо. Все. Да, Фергуси. Ну, тут взагалі десять. Це просто жесть якась. Ну, давайте ще на цього Фергуса сходимо. Не знаю, не знаю. Сюди підемо ось так, Хлоріс. Давайте візьмемо шляпу. Цю, смартан і газельку, напевно. Так, тільки на два лікаря. Ні, смартан бажано ставити чи цю газель сюди. Тому нехай буде ось так.
Хлоріс, Мартана, сюди шляпа. Угу. Так, так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. О, на мене пішли. Мене, до речі, два рази ходили і два рази шотнули. Ну, якраз оці, на кого я нападав з цими Фергусами. Так, що ми маємо? Ось вони, де були червоні камінчики. Червоних просто дуже багато. Жовтих немає, зелених немає. Ну, як тут можна грати, я не розумію. Ну, зелена трійка, добре. В Абакана. Чому не в Фергуса? Ну, добре, давайте хоч трічку зберемо. Хоча тут вона вже нас, ну, взагалі не рятує. Давайте ось так. Може, знизу якісь жовті під'їдуть. Фіолетовий кріс маємо. Зараз буду йти фіолами. Фіолетових не буде. Угу. Дякую, що ви приїхали тоді, коли вже всі зарядились. І контратака стоїть. Фергус знову заряджений. Ви це бачили? З двох ходів заряджений Фергус. Ну, справа в тому, що в них навіть лікарів немає. А я не можу нічого зробити. Я беру два лікарі. Ну, немає зараз сенсу ні жовті прокидати, ні зелені. Давайте ось так прокинемо. Просто зараз все, мани вже немає ні в кого. Цей двох пробиває. Звісно, що божевілля не працює. Ну, давайте спробуємо ось так зелені, може хоч Фергуса того доб'ємо. Та куди там? Давайте ось так комбо. Там можна було, звісно, кріс зробити, але ж він вже нічого нам не допомагав. Ну, дякую. Ну, хоч Фергуса ми проб'ємо. Ну, а далі давайте ось так.
Поки є міньйон, то ще якусь шкоду спробуємо нанести. сорок божевілля. Та немає, напевно, не варто лікуватись, бо якщо спрацює, то ще підлікуємо їх, тому будемо ось так завершувати. І ось так ще жовті прокинемо в Абакана. Та відверто не пішло. Пішли за мною того Фергуса добирати, але ж сумніваюсь. Давайте спробуємо тоді хоча б добити. Так, тут у нас що? Ну, тут такий добивчик не дуже і простий. Можливо, є сенс взяти жовтих тоді. З газелькою. Ну, давайте. Можна, до речі, взяти Агіму. Він по мегаміньйонам б'є непогано. Так. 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 І давайте візьмемо Айна. Для страховки нехай буде. Так, ну щось по жовтим маємо, але немає зарядки. Дуже якось невдало камінчики стоять. Комбо немає як прокинути. Ну, трійка жовтих Вармана і трійка жовтих е- Шимерскейла. І все. І більше ходів немає. Вармана або горизонтально, або вертикально можна прокинути. Хоча можна прокинути Вармана вертикально, там зберуться червоні, буде ще одна жовта трійка. Добре, давайте тоді так. Червоний кріс. Де він був, коли я йшов червоними? Так, дивіться, Агіма просто вже майже відлетів. Ось питання.
Зарядити газельку і потім вдарити. Просто Гіма може не витримати. Давайте, напевно, вдаримо Гімою. Його просто мегаміньйони можуть добити. А тут ох, скільки жовтого. Так, добре. Поки нема божевілля, лікуємось. Тим самим вони трішки мани набрали. Давайте спробуємо добити того мегаміньйона і, можливо, сповільнення буде. Так, сповільнення є. І, напевно, цю мезі треба забирати. Так, там два камінчика полетить. Тоді б'ємо вармана. Угу. Так, ну тут лімончик відпрацював добре. Можливо, і вистачить йому. Не вистачило. Тоді ось так синіми. І синіх не вистачило. Добре, божевілля. Так, давайте спробуємо себе зняти трішки і ось так сині прокинути. Угу. Синіх вистачило. Ну, хоч з добивом впорались, і то добре. Так. Давайте тоді і цього спробуємо добити. Візьмемо фіолів, напевно, сюди. Так, де пантера? Ось вона. Перевдягнемо її. Так, так. Ні, гастіль, ні. Двойна візьмемо. І треба брати якогось лікаря. Можна і Вівіку, до речі, взяти. Тільки, напевно, мультяшку. Ось так. Поїхали. Ну, два лікаря беру, але не завжди це рятує. Ага. Так, ну з фіолетовими дуже невдало виходить. Ну, добре, давайте трійку прокинемо. Прокинемо ось так. І десь по центру спробуємо пошукати. Купа синього. Ну, є трішки.
Давайте ось так. Буде в пустоту фіолетові. Трішки ми не встигли до божевілля. Так, хто нам тут більш неприємний? Ну, скоріш всього, це Абакан з цим дракончиком. Ну, давайте будемо <laughs> пробувати. Угу, дякую. Пантера, ти просто молодець. Якраз під Абакана. Давайте спробуємо так. Ну, хоч Дедбут попав. І тепер Вайтстар. Він повинен трішки відлікувати. Треба було з нього починати. І спробуємо забрати того мегаміньйона. Ні, не добили. Так, давайте ось тут цього, можливо, доберемо. Ну, жовті в пустоту. Так, є Вівіка. Давайте спробуємо зняти божевілля і мінус броню. І ось так прокинемо червоні, там будуть фіоли в пустоту. Ця вдарить, ми повинні витримати. Угу. Травління наклалось. Добре, але божевілля немає, тому будемо бити. Ось так. Треба, напевно, цього забрати. Давайте вдаримо сюди. Треба було дедбутом спочатку вдарити, неправильно я зробив. І ось так двойном. Угу. Так, ну тепер тут прокидаємо. Так, божевілля. В неї сорок, в нас двадцять. Давайте жовті прокинемо. Вона на сорок пробила. І це дуже погано, бо травління накидає. Так, ми підлікувались. Давайте ось так в пустоту фіоли. Добре, б'ємо. І ось так. Так, в неї тепер шістдесят, в нас по тридцять. Давайте спробуємо цим зняти. Ні. Не вийшло. Ну, все одно.
Добре, ну, треба це божевілля тоді знімати, навіть якщо так. Добре. Тут прокинемо, можливо, ще заїдуть фіоли. Так. І жовті приїхали. Чудово. тридцять в нього. Ну, давайте спробуємо. Ага, в неї п'ятдесят, подивимось. Так, там три фіоли. Так, давайте спробуємо Вівіку. І ось так. Вона на п'ятдесят пробиває і все попадає. Ну, у нас немає на цьому і на пантері немає. Добре. Навіть з добивом важко. Добре, пробили. Ну що ж, спробувати все ж таки якось того Фергуса забрати. Тому що там цілі теж такі потужні. Команди в мене вже немає більш такої міцної. Можна спробувати. Сині в мене є. Є червоні. Щось вигадати. Міхаїл, ну Міхаїл він не лікує. Ну, давайте візьмемо синіх. Ну, візьмемо ось так цього Вайтфана. Візьмемо Локі. Можна спробувати взяти Чера і Раста і Міхаїла. Ну, таким якимось дивним сходити тапочкам. Так, Раст, Міхаїл. Давайте сюди. І Чер. Можливо, ми встигнемо його зарядити, щоб хоча б... Хоча можна взяти Крампуса, наприклад. Щоб було три синіх. Давайте спробуємо Крампуса. Тільки військ під нього не буде. Ну, але давайте, поїхали. Хоча о, мене шотять, я не знаю, що з моєю обороною. Три рази нападали, три шоти, ну щось взагалі не заходить. <clears throat> Так, ну Михаїла ми не заряджаємо. Щось є по синім. Давайте спробуємо ось так, там сині підтягнуться.
Давайте ось так, синенькі. Це я зараз тільки подумав, що проти Армана синіми не дуже вдала ідея. Давайте ось так. Ну куди оце полетіло? І тепер четвірка зараз зарядить цього Фергуса. А, Локі вже. Ми з Локі вже награлись, да? Я не знаю. Ну, взагалі не моя війна. Просто Локі взагалі не витримав. Розтичкували його. Фергус повільний герой і заряджається, щось він не як повільний. Все, Крампус теж від'їхав. Купа синього каміння, ну, не можна сказати, що немає камінчиків, ну, більш ніж достатньо дають. Але я не встигаю зарядитися. І знову знімаю ману. Добре, давайте ось так. Все, просто ці мегаміньйони, вони не, ну, не залишають шансів на перемогу. Коли в тебе немає таких мегаміньйонів. Ну, все, тут без шансів. Ну, можливо, воно і було і на початку без шансів, але ну, встигли б зарядитись, то якісь то шанси були б, звісно, але так не виходить. Так, скільки ми там набрали? сто очок хоча б є, сто тридцять дев'ять. Ну, просто жах. Ну, подивимось, давайте. сорок п'ять ударів у них, у нас двадцять сім. Різниця дуже маленька, сімсот очок, тому, ну, навіть не знаю. Ну, результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.